Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період з 23 лютого по 1 березня 2026 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Підкова – це щастя, а також сонечко – це особистий успіх. Сонце показує, якщо є сонце, то 100% ваша справа буде вдала або ваші якісь важливі моменти. Тут у вас закриття на замок, щось попереднє завершується, закривається на замок. Та начебто все. Тут іще покровительство вищих сил. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, є нове відео «Пасьянси гороскопи». Новий пасьянс, на якому ви самі можете знайти відповідь так або ні, збудеться ваше бажання або ні. Згідно гороскопів. Досить таки цікаво. Якщо вам сподобається, будемо робити один раз на тиждень. Такий пасьянс. Другий розклад. Знак Зодіака Водолій.
Дивимося, друзі. Планета Місяць – це якісь таємниці, а також нічна пора доби та батьківські обов'язки. Всі стосуються цієї карти. Обирайте те, що для вас актуально. Нічна пора доби, наприклад, вам можуть додаткові зміни поставити в нічну зміну або щось таке. Будьте уважні. Ось так. І начебто все. Іноді відсутність інформації – це також добра новина. А ми з вами прямуємо на третій розклад. Унікальний випадок.
Третій розклад знак зодіака Водолій. Ялинка. Добре здоров'я та зростання ваших фінансів. Лавровий вінок – це успіх в якоїсь дуже потужній справі, котра стосується або вас особисто, або загального масштабу. Маються на увазі робочі справи. Якийсь договір або пропонування руки та серця. Ось тут своєчасне планування та виконання якихось ваших важливих справ. Покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. А також стріли в колчані в десяточку, успішні дії та події. Або одна справа, але досить таки вдала. Знову повторюється ваша планета місяць, вона вам підказує, або щось тримайте в таємниці, або самі знаєте. Питання по дітях або нічна пора доби. Сьогодні з вами подивимось на колоді Колесо року для знака зодіака Водолій на період з 23 лютого по 1 березня 2026 рік. Застереження. Сімка мечів. Це якісь крадії, якісь крадіжки. Будьте обережні. Та порада. Четвірка мечів. Порада, друзі, вона трохи така філософська. Іноді необхідно, щоб були різні події, як дуже добрі, так і різні, не дуже добрі. І також саме емоції. Для того, щоб людина відчула позитивні емоції, їх масштаб, іноді приходять і негативні за будь-яких обставин.
Або якісь невдачі, маленькі чи великі. Порада полягає в тому, щоб ви сприймали спокійно всі негативні моменти, котрі можуть відбутися, а також негативні думки і такий настрій, котрий хотів бути би навпаки, але він ось такий. Трохи сумний, трохи виснажений, трохи роздратований. Сприймайте його філософськи, дозвольте йому відбутися, і потім все обов'язково буде добре. З огляду на карту Сонця в пасьянсі, то тиждень обіцяє бути досить позитивним, з вашим успіхом, з вашими гарними подіями, з допомогою друзів, якісь договори, все своєчасно і все вдало. Не забувайте про ретроградний Меркурій. Хоча він зараз і розпочався на місяць, але в цей місяць у вас ще дні народження, соляр після днів народження. Саме тому він вам може принести якісь гарні події, несподівані зміни в добрий бік. Пам'ятайте про це. Бажаю вам гарного тижня. Нехай зима забере всі негаразди, забере з собою. І дивимось вперед назустріч весні, змінам та позитиву. Зустрінемось зовсім скоро на моєму каналі.